Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно. Перший раз бачимося з Нового року.
Так.
Вітаю вас з попереднім роком, що він пішов, з новим, що прийшов, за всім, зі всім, що сталося.
Так, рік дійсно був такий важливий, рік був нелегкий, але ми як могли, але контрольований, тому що допомагали його контролювати ми.
Але контрольований. Да.
Веліаре, але я почну із поганих новин. Дійсно, ваші прогнози здійснились щодо різдвяних обстрілів по за старим московським, як я називаю, календарем. Переживали жахіття ем, і Кривий Ріг, і Запоріжжя, і Харків. Чи є ще небезпека на найближчий тиждень для України?
Угу. Серйозна є небезпека. Та масований ракетний удар буде по Україні.
А можна подивитися, які дати?
Це на, чи на цьому тижні буде, чи на наступному. Чи до кінця місяця.
А давайте ми подивимось так, це буде до інавгурації Трампа чи після?
Так, це ще краще.
Угу.
Е, ну, проаналізуємо, в принципі, воно так е, випадає зараз до інавгурації, після. Ну, дивіться, буде декілька цих ударів. По-перше, я вбачаю е, на цьому тижні ще якийсь удар, але це не буде масований ракетний.
Угу.
Тобто це якісь от ракети в якісь конкретні міста і шахеди в масовій кількості. А ось е, надалі, ближче до самої інавгурації, тобто наступний тиждень, будуть гатити. Буде масований ракетний удар. І одразу після інавгурації, ось вона суд, випадає церемонія, все.
Да, да. Угу.
І зразу отшельник, зразу п'ятерка пентаклів випадає. Тобто зразу випадає ще атака ще більша. Тобто, щоб, ну, Путін хоче показати, що йому все одно на те, що прийшов Трамп, і що він не зважає на те, хто, хто знаходиться в Вашингтоні, що він все одно буде, буде бити, буде е, робити все те, що він хоче.
А, Веліаре,
Така демонстрація сили перед Трампом.
ви знаєте, ми знаємо, що однаково Трамп один з найвпливовіших і найбагатших людей світу, що він перш за все бізнесмен. Ми всі бачили там в Тіктоці нарізки, так, де він е, за столом із своєю дружиною на якомусь заході з Ілоном Маском дуже так танцюють весело. Чому вони так танцюють? Невже вони так настільки впевнені в своїй силі? Ну, тому що видно, що от перемога там, от таке значення, це не просто танець.
Ну, саме так.
Хто люди сили, вони це відчувають.
Трамп справді здобув блискавичну перемогу, але за цією перемогою стояли сили темні. І за, ни, за ним стояла магія, знову ж таки. Звернення до магії і е, певні контракти з демонами. А, і беручи все до уваги, він знає, що він буде що перемагати, він буде отримувати все те, що він хоче, і ба більш того, в США будуть чи міняти законодавство, чи щось робити задля того, щоб Трамп зміг обратися на третій термін. Він буде намагатись зґвалтувати Конституцію.
Нічого собі. А, ви сказали про, до речі, я теж бачила на рахунок його контрактів з темними силами. А, і ми ще раз нагадаю, що він дуже багатий і впливовий. А, тобто кожен за допомогою магії може стати багатим. Бо я не тільки дивилася ваші уроки, скажу вам відверто, а й використала один в своїх практичних цілях. І хочу вам сказати, що дуже вдало. Поділіться з нашими підписниками, чи от кожен може так застосувати магію?
Тетяна, справді, до речі, якщо згадувати, пригадувати ваш урок, то я теж його слухав, дивився, і там дуже цікаво тим, що ви справді пояснюєте, як треба подивитись, як треба дізнатись. Це не та інформація, що є в інтернеті, і це зовсім не те, що отшельник, пряме значення таке, перегорнуте таке, да?
Угу.
А там справді от, ну, практичне керівництво для того, щоб людина могла дивитись на картах.
Е, Стосовно цих курсів, е, то так, в них закладені дуже сильні ритуали. Їх багато закладено, як заговорів, як обрядів, і там дані ви бачили як темні, так і нейтральні практики на своїй силі, так.
Так. На своїй силі.
Е, І навіть, ба більше, є е, ну, руководство до того, яким чином можна зі світлими силами працювати і мати через них певні, певний достаток. А взагалі, е, ну, ці курси я рекомендую кожному, кожній, тому що вони мають невелику ціну. Тобто це той продукт, що я створив для, більше для допомоги людям і більше для того, щоб люди змогли заробити.
Угу.
Тому що те, що вони заплатять за цей курс, окупиться їм в десять і більше разів.
Та не в десять, я точно, тому що ціна курсу досить доступна, не в десять, а навіть в більше, це, це точно.
Да, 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 набагато, набагато більше, да. А стосовно, стосовно е, того, чи кожна людина може е, с- ну, стати багатою м, м, і стати такою, як е, Трамп, Маск чи хтось інший, то е, це доступно не кожному.
Угу.
Е, Чому? Тому що гроші – це е, як уділ обраних лю- людей, обраних вищими силами, саме темними силами. Е, І е, більше того, це не, не, треба не тільки отримати, а ще й утримати. І також е, там є дуже багато критеріїв, там е, враховується карма і таке інше, і це все вирішують вищі сили. Тільки вони можуть дати справді великі е, багатства і гроші, е, дати владу, дати захист цим грошам, дати вплив. Е, Цей курс, що є, він наблизить людину до цього. Але взагалі, е, я скажу, що одиниці можуть е, досягнути багатства і розкоші. Але кожен може досягти достатку, якщо піде е, і прославить богів.
Тож, мої хороші, якщо ви хочете наблизитись до рівня Дональда Трампа або того ж Ілона Маска, шукайте посилання на курс в описі цього відео. І я впевнена, що у вас все вийде, тому що я рекомендую курс грошової магії Веліара, так як переглядала його як практик і дійсно побачила, що він дієвий. А ми перейдемо до хороших новин. Як ми говорили з вами, їх буде ставати все ж таки все більше і більше і більше. Сили оборони відбили масований штурм ворога на Курщині, поклали роту загарбників. Чи будуть ще подібні успіхи на Курщині у нас?
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема, тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании. Дякую за питання. Зараз побачимо. Врата ада розпахнулись.
Ого.
Буде багато росіян гинути там, і не тільки росіян, а ще північно-корейських військ. До речі, пам'ятаєте, ми з вами проговорювали стосовно них, і я казав, що десь п'ять тисяч, десь до десяти тисяч вже загиблих.
Угу.
Так і сталося. Зеленський сказав, що чотири тисячі загинуло. І це тільки загинуло, а скільки ще поранених. І м, тут є інший бік цієї ситуації, що їх кількість може зрости, як він сказав, до тридцяти-сорока тисяч, може зрости до півмільйона і до мільйона. Я ж те ж саме казав всім. Пам'ятаєте, я казав, що, що одинадцять тисяч, так, одинадцять тисяч те, що приїхало, у нас будуть мільйони північно-корейських військ.
А чи що пам'ятати, в нас є записи, це можна подивитися.
Але вони нічого не зможуть, не зможуть зробити. І навпаки, наші сили оборони просуваються на Курщині.
Угу.
В бік міста Курська.
А дойдуть давай?
Триває наступ.
Давайте подивимося, чи дійдуть.
Саме до Курська не дійдуть, до атомної станції теж вони не дійдуть, але просунуться значно. Багато людей питає, до речі, бо там є певні прогнози від інших екстрасенсів, що чекає якась ядерна катастрофа на Курщині, що наче підірвуть Курську АЕС.
Угу.
І е, цього всього хотів також сказати всім, що цього не буде і ядерної загрози наразі немає. Е, ядерна загроза конкретно для України була б у тому випадку, якщо б Залужний у дві тисячі двадцять другому році наблизився до о, Кримськ-, Криму і Повернув нам Мелітополь і Запорізьку область.
Угу.
Також буде загроза, якщо наші Збройні Сили України, вони вже можуть це зробити, якщо вони вдарять по Москві суттєво. Тобто по, яко, по якихось центрах прийняття рішень чи по певних таких важливих об'єктах, то тоді буде загроза. Поки що цієї загрози немає і не бійтесь.
А, дуже гарно, що ви можете не тільки підказати людям, так, коли можна очікувати якоїсь небезпеки, але і заспокоїти людей, які вже і так налякані і нажахані за три роки війни. Хоча війна у нас не три роки, а десять років. А руський мір намагається, в тому числі і через московські церкви, пролізти в Україну ще з першого дня незалежності. А, Знову гарні новини. На Рамштайні оголосили про пакет військової допомоги С Ш А Україні на п'ятсот мільйонів. Чи отримаємо ми цей пакет? І чи буде ще подібного роду допомога?
Це дуже потужний пакет допомоги.
Угу.
Але буде більше, і там це тільки та допомога, що є відкритою. Там ще мільярда три скритої допомоги.
Ого.
І так відчуваю, одразу приходить мені в голову це все. Чи дійдеться допомога, чи допоможе вона нам, зараз подивимось. Ну що, карти кажуть, що справді це допоможе Україні. Там, до речі, подивіться, будь ласка, там повинно П П О було прийти.
М, поки що не бачу. Не бачу.
Не бачите? Ну я ще бачу той момент, що скоро нададуть нам П П О.
Угу.
Посилять його, те, що ми маємо. І карти показують, що це тільки лише початок цієї допомоги, тобто ще Рамштайн прийме додаткові пакети.
А, так, а тепер до таких не дуже втішних новин. Ворог за два кілометри від Куп'янська та намагається вийти на правий берег Осколу. Чи вдасться йому це зробити?
Ну, вони вже на правий берег Оскола вийшли. Виходили, да, місяць назад. І десять тисяч е, загарбників зразу полягло трупами, двохсотими. І свічка затухла.
Да, містика.
Це не просто, це ж в черепі вона затухла.
Угу.
Когось життя затухне.
Будемо думати, що це у вас перша карта. Ну, всі кажуть, що Путін диявол, а я кажу, ви так не позорте ім'я дьявола.
Ну, звісно.
<laughs>
Дивіться, е, двійка пентаклів перегорнута. Е, перекритий шлях, вони не зможуть е, вийти на пр- правий берег Осколу найближчим часом, і Куп'янськ буде втримано, м, але бої триватимуть навіть, навіть у місті.
А, Веліаре, а ми до таких внутрішніх ворогів. А, в Дніпрі затримали подружжя, які готували теракт, вибухівку для теракту. До речі, ми з вами якось теж передивлялися, що можливий теракт, можливі теракти в Україні. А, давайте подивимось, чи є загроза терактів, тому що я впевнена, що таке подружжя і такі люди, вони не одні.
Ну, звичайно. Я взагалі е, так бачу, що ці теракти – це все робота Еф Ес Бе в Україні, тобто це, от, е, починаючи з вбивства Ірини Фаріон і таке інше, це все їх прошуки.
Угу.
Зараз башня, будуть ще теракти. Ефір, але з часом певним, не зараз, не швидко. Десь навесні будуть теракти. Тим паче от теплий, теплий час року випадає. Ну, будуть, тому що башня. І, можливо, це в будівлі в якійсь буде теракт, не на вулиці.
Може, якісь там, де багато людей, скупчення людей, як торгові центри, так?
О, да, да. Угу.
О, все ж таки треба бути обачними. А, Веліаре, хочеться від вас також почути поради. Що, от як рекомендуєте розпочати новий рік, щоб він от був вдалий, ну, крім, звичайно, вашого курсу е, «Грошова магія», але все ж таки, щоб прожити рік в гармонії, тому що не тільки фінанси важливі, це важлива складова, а важливо ще й стан, в якому людина проживає. І чи вміє вона цим насолодитись, що порадите?
А, дякую, це дуже важливе питання. В, в цьому році і взагалі кожен новий рік треба розпочинати з планів на майбутнє, з вибудовування того, що ти в цьому році будеш робити. І розпочинати рік треба магію, треба звертатись до вищих сил, просити, носити відкупи, підношення, а, планувати цей рік, а, робити на нього ритуали. До речі, індивідуальні новорічні ритуали я ще можу робити. Групових я вже не роблю.
До двадцять, до двадцять восьмого січня, тому що так рік же ж наступить.
Да, да. Ну да, да.
Угу.
Да, до двадцять восьмого січня можу, можу ще робити індивідуальні ритуали на новий вдалий рік. А те, що я вам скажу, що в цьому році треба приділити наб-, набагато більше уваги саме грошам, саме владі, саме кар'єрі, тому що це матеріальний рік. Це рік, коли ви в цих е, напрямках можете здобути успіх і е, В цьому ви можете реалізувати себе. Це менший рік для духовних питань, це менший рік для творчості. Тобто тут може навпаки бути певне пригнічення. Тобто цей рік буде виходити лише на матерію. До речі, всі просили мене показати, хто такий Беліал, як він виглядає. Він виглядає ось так, бачите? Це череп, в нього зверху корона, а всередині сидить кобра, тільки ви її не бачите.
Веліаре, я ж в свою чергу хочу побажати вам також процвітання. Буду рада бачити вас гостем нашої студії.
Дякую.
І м, нашим підписникам ще раз нагадаю, що посилання на курс «Грошова та фінансова магія» від Веліара знаходиться в описі цього відео. Також там є контакти Веліара та посилання на його інтернет-магазин. Саме там ви зможете придбати різну атрибутику для магії чи просто для захисту, різні амулети. Тож обов'язково перейдіть і за тим посиланням. А я не прощаюся, а кажу всім до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.